Два інсайти дуже важливі. Те, до чого прагнеш ти, вже прагне до тебе. Помічаєте, якщо вам помічаються якісь знаки, якась інформація, якісь виникають бажання, ви це бачите через людей, через підказки, через відчуття в тілі, це точно ваше, це перевірено на мені вже сто п'ятсот мільйонів раз, да? Що те, до чого ти йдеш, воно вже йде назустріч до тебе різними шляхами, це те, про що ти попросив. І другий інсайт: перед тим, як ти зробиш цей крок, тобі буде дуже страшно. <laughs> Це сто відсотків, коли в тебе прийшла якась ідея, ти загорівся бажанням, але тобі страшно. А вдруг це не моє, а вдруг я не справлюсь, а вдруг не получиться. І оці страхи, вони випливають. Це дуже-дуже крутий знак, що значить ти в правильному напрямку. Тебе Всесвіт перевіряє, ти точно готовий. І повірте, як тільки робиш крок, все складається.